Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогоднішнє відео буде присвячено меню на день. Це ідеї, натхнення. Можете брати конкретно будь-які з цих страв і готувати в будь-якій послідовності. І почнемо ми зі сніданку. Це будуть вафлі з кабачка. Для цього натираємо один кабачок і віджимаємо зайву вологу. Також я сюди буду натирати сир чеддер, ось такий самий шматочок, який я вам показую. Тут, напевно, грамів десь тридцять-п'ятдесят, не більше. Вибирайте дуже смачний. Для мене чеддер один із найсмачніших сирів, які можна запікти. Додаю два яйця, сіль, перець, можна ще якісь спеції за смаком, можна зелень додати, тут уже ваша фантазія. Все перемішуємо і додаємо дві столові ложки борошна. Також я додала один зубчик чеснику, все перемішала ще раз, промазала олією вафельницю для того, щоб нічого не пригоріло, і буду накладати по дві столові ложки на кожну сторону. Готовність десь хвилин три. Дивіться, відкривайте, зазирайте, як воно там приготувалося. Якщо вам подобається, то можна вже діставати, тому що можна менше запекти, можна більше до хрусткої скоринки, тому вже дивіться тут за власним смаком. Вафлі з кабачком виходять як дуже такий ніжний омлетик. Обов'язково додавайте сир, напевно, чим більше, тим краще, але ось в моїй пропорції було б прям ідеально. І, звичайно, чесничок обов'язково, не бійтесь, що це на сніданок, він не буде сильно ярко вираженого такого смаку, але він класно балансує з усіма продуктами. Це дуже і дуже смачно, обов'язково приготуйте собі його на сніданок. А ще таку вафельку можна скрутити в такий валик і додати всередину крем-сир та рибку. Це, я думаю, також буде дуже гарно та смачно.
А на обід я пропоную приготувати дуже смачні соковиті лимонні стегна. Для цього маринуємо стегна, бажано приготувати маринад за годину, можна зранку поставити і при кімнатній температурі нехай стегна пропитуються всіма цими ароматами. Я натерла цедру одного лимона і кожний такий шматочок лимончика нарізаний накриваю на кожне стегно. Також додаю розмарин, це обов'язково, чим більше, тим краще, можна використовувати сухий, але ось таким гілочком набагато краще. Накриваємо плівкою і відставляємо. На розігріту пательню я додала шматочок вершкового масла, трошечки олії, далі порізала чесничок ось такими скібочками і додала розмарин. Все це має пропитатись, потім ми чесничок маємо зібрати і викинути, <laughs> він нам уже тут не знадобиться. Розмарин я залишаю і потім викладаю стегна з кожної сторони, підсмажую до рум'яної скоринки десь по хвилині дві. Дивіться по готовності і, в принципі, так, як вам подобається, як краще вам буде запекти. У мене ось так, як я показую на відео. Викладаємо у форму для запікання, накриваємо лимончиками, в яких вони маринувались, також подаємо з розмарином. І запікаємо при ста вісімдесяти градусах десь хвилин двадцять-тридцять, дивіться за готовністю. І можна смакувати. Ви обов'язково маєте спробувати цей рецепт. Курятина пропитана лимоном та розмарином – це щось з чимось. Обов'язково подавайте з пюрешкою, з салатиком, салат обов'язково також додайте оливки та фету. Це поєднання буде ще більше збагачено, цей обід буде дуже-дуже смачний. А зараз я покажу, що я пропоную на перекус. Це буде печиво шоколадне. Пропорції точні будуть в описі під цим відео, а зараз я додаю м'яке масло вершкове, цукор двох видів, білий і коричневий. З коричневим цукром все, що з шоколадом, смакує набагато смачніше. Тому обов'язково не нехтуйте цим, придбайте цей цукор і додавайте при випічці, в яку додаєте какао або шоколад. Я відміряю борошно, какао Повторюсь, що всі пропорції будуть в описі під цим відео. Можна це просіяти, можна не просіювати. Я буду все робити в планетарному міксері, тому можу собі дозволити не просіювати. Також обов'язково треба додати ложечку чайну розпушувачу. Коли взбили масло з цукром, додаємо одне яйце, знову взбиваємо та потім додаємо сухі інгредієнти і перемішуємо. Не треба багато і довго перемішувати, достатньо просто довести все до однорідної консистенції. І все, маса готова. Печиво формуємо кульками, даємо певну відстань один між одним і будемо запікати при ста вісімдесяти градусах сім-десять хвилин. Дивіться по своєму печиву, по своїй духовці, воно не має бути занадто твердим. І я ще зверху додаю фундук. Коли печиво приготувалось, дістаємо з духовки, даємо постояти десять хвилин. Воно вам може здатись спочатку занадто м'яким, але дайте йому трошки постояти, і потім можна його вже вживати. Ось таким воно має вийти, це дуже-дуже смачно. На вечерю пропоную приготувати дуже просту, швидку ідею. Це спагеті з грибами та горганзолою. Для початку обсмажимо гриби, беріть ровно стільки, скільки ви хочете бачити на своїй тарілці. У мене це десь грам сто п'ятдесят-двісті. Додаю обов'язково перець, сіль, мускатний горіх і коріандр. Це такі стандартні мої спеції для грибів, я їх постійно кладу, коли обсмажу грибочки. Коли трошечки підтушкувались гриби, додаю розмарин та шматочок вершкового масла. Вершкове масло також стараюсь постійно додавати, коли смажу гриби. Коли грибочки майже приготувались, я додаю один зубчик чеснику, можна більше за бажанням, і додаю вершки. Вершки я розраховую десь сто мілілітрів на одну людину, тому сюди я додала двісті, тому що в мене дві людини.
Обов'язково, коли йдуть вершки, додаю ще раз сіль і перець, і можу додати ще додатково певну рідину з спагетті, яка у мене готувалась. Вершки я обираю десь тридцять відсотків, не менше, і потім по готовності, вже коли все приготувалось, додаю зелень. У мене петрушка, ви можете додати будь-яку вашу улюблену. І коли все ми вже поливаємо нашим соусом спагетті, я зверху додаю сир горгонзола, саме ось такими шматочками по гарячому соусу, щоб трошки горгонзола розплавилась, і вона утворює неймовірну текстуру і смак, от знаєте, наче така проста страва, а за рахунок цього сиру вона стає більш вишуканою і класнішою. Звичайно, якщо ви не любите горгонзолу, то не додавайте, можете готувати просто без неї. А я вам дякую за перегляд цього відео, сподіваюсь, вам сподобались мої ідеї. Пишіть в коментарях, який рецепт сподобався найбільше, що ви будете готувати сьогодні. І напишіть обов'язково, якщо ви щось вже готували з моїх рецептів, які у вас вдались, які вам сподобались і які стали улюбленими. А вам кажу до нових зустрічей у новому відео. Па-па!